Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я з власного досвіду розкажу про отримання американського водійського посвідчення. Навіщо взагалі воно потрібне? Ну, по-перше, якщо ви в Штатах на два роки по гуманітарному паролю, то ви можете певний період часу їздити на українських правах, але рано чи пізно доведеться їх все ж міняти на місцеві. По-друге, якщо ви купуєте машину з рук, то принаймні у штаті Вашингтон треба зареєструвати її у Department of Licensing, і там не реєструють, якщо у вас права з іншої країни. Потрібно мати місцеві вашингтонські права. Якщо ж ви купуєте машину у дилера, то, наскільки я знаю, можна купити і з іноземними правами. І найближчим часом я перевірю <laughs> цю гіпотезу. Тому слідкуйте, до речі, за моїм інстаграм, підписуйтесь, там я розкажу, як все пройшло. І загалом в інстаграм сторіс я розказую, як зараз організовую своє життя в США, як проходить адаптація, тому підписуйтесь і слідкуйте. Також страховка на машину зазвичай дешевша з місцевими правами. Більше того, коли ви отримуєте права, у вас починає йти стаж місцевого водіння, і чим більший він, тим страховка буде з часом ставати ще дешевшою. І остання причина, якщо своє авто ви ще не купили, а хочете його орендувати, то у великих прокатних агенціях, звісно, можна і з іноземними правами. Але є місцеві сервіси, наприклад, в Сіетлі це Geek Car. Це такий додаток, який, по-моєму, працює в Сіетлі, в Каліфорнії, де можна взяти машинку, це Toyota Prius тут в Сіетлі, просто як самокати. Вони на вулицях стоять, ви підходите, телефоном розблоковуєте машину, заводите через додаток. І оцей додаток працює теж лише з американськими правами. Тому якщо ви плануєте водити машину в США, а тут це дійсно необхідність, у містах великих транспорт існує, але він не такий розвинений, як в Європі, а за містом взагалі все складно, то, на мій погляд, краще отримати місцеві права якомога швидше. І перш ніж я перейду до кроків, як це зробити, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете всю необхідну інформацію, посилання, майже щоденні оновлення про виїзд в Канаду та США під час війни. Також там є активний чат, Canada for U A чат, де Вже ціла спільнота українців, які спілкуються між собою, відповідають на питання один одного, зустрічаються, радяться і так далі. Тому доєднуйтесь до моєї спільноти, а ми переходимо до теми. Отже, для того, щоб дізнатися, що вам потрібно для отримання американського водійського посвідчення, спочатку заходимо на сайт Department of Motor Vehicle. Це департамент, який займається видачею посвідчень, сайт D M V U S A крапка ком, і там будуть посилання на департаменти оці кожного штату. Я проживаю в штаті Вашингтон, в Сіетлі, тому я буду розказувати про здачу на права тут. Думаю, в інших штатах плюс-мінус процедура однакова, але, можливо, є нюанси. Наприклад, у більш холодних штатах можуть також перевіряти вміння водити на слизькій дорозі, зі снігом, тому кожен штат має свої особливості. Якщо ви маєте українське водійське посвідчення, то для отримання американського вам потрібно здати лише іспити – теоретичний та практичний. Тобто не потрібно брати уроки в автошколі, вчитися заново, просто здаєте іспити і отримуєте права. Здати ці іспити можна або безкоштовно, або там за мінімальну оплату в державному органі, цьому самому Department of Motor Vehicle, але не всі його відділення пропонують здачу іспитів. Вас можуть направити, наприклад, із Сіетлу десь в передмістя. І так як це безкоштовно або недорого, то там досить велика черга. Наприклад, в передмісті Сіетлу там в одному відділенні приймають лише по середах, відповідно, у них черга на декілька місяців вперед. Або ж, якщо ви не хочете чекати, ви можете звернутися у приватну автошколу і здати іспити там вже платно. Як зробила я, наприклад, і коштувало мені е, дві спроби теоретичного тесту і практичний, це був такий пакет, сто двадцять доларів. Загалом в місцевих автошколах класно розвинений маркетинг і є різні пакети, комбінації. Ви можете купити окремо теоретичний іспит, окремо практичний. Це трошки дорожче, ніж купити разом. Можете купити три спроби теоретичного і там одну практичного. Можете купити практичний іспит з попереднім розігрівом з інструктором. Тобто ви поїздите, там звикнете до машини, як, до прикладу, я вже майже два місяці не сідала за кермо, хоч у мене більше п'ятнадцяти років досвіду водіння, і я водила в різних країнах, в тому числі в Штатах, але все одно, коли ти сідаєш в перший раз в нову машину, Трохи, ну, потрібно трошки звикнути, тому, ну, в принципі, з розігрівом гарна ідея. Або ви можете взяти навіть один повноцінний урок з інструктором і практичний тест після нього. Тобто вибираєте вже варіант, який вам найкраще підходить. Для того, щоб записатися на теоретичний, а потім практичний іспит, потрібно отримати спеціальний номер, називається він Driver License Number, і його можна отримати, зареєструвавшись на сайті Department of Licensing. От, до прикладу, я зареєструвалась, викачала собі таке підтвердження. Тут потрібно вказати ім'я, прізвище, номер ваших українських прав, день народження, колір очей, висоту свою, зріст, вагу. Це все вказується теж і в правах потім. І з цим номером ви записуєтесь на іспит і, відповідно, потім після здачі іспиту автоматично в систему підвантажується, що ви його здали, і після спочатку треба здати теоретичний, потім практичний іспит. Коли ці два іспити у вас є, то десь через добу ви вже можете звертатися у Department of Motor Vehicle, щоб отримати права. Посилання на всі сайти, про які я буду згадувати у відео, я лишу в інфобоксі, тому заглядайте туди. Щодо самих іспитів, навіть якщо у вас великий досвід водіння, я би все одно радила прочитати американські правила дорожнього руху. Ось таку книжечку, це офіційний посібник, який доступний на декількох мовах, в тому числі російською, або на сайті Department of Motor Vehicle, або ви можете взяти його безкоштовно на стенді в одному із відділень цієї установи. Ну, у мене зайняло декілька днів, щоб прочитати це. Ну, я не зараз читала, тому що <laughs> вже важко розуміти, щоб все засвоювати. Я читала одразу англійською, ну, я, в принципі, вільно володію мовою і хотіла, ну, я і здавала іспит теоретичний теж англійською, і хотіла одразу розуміти всі правила руху і так далі, всі знаки англійською. Загалом знаки тут дуже схожі на українські, от тут, наприклад, деякі перераховані, і на більшості знаків прям написано текстом, що означає цей знак, тому, в принципі, розібратися не складно, але все ж є деякі знаки, які відрізняються від наших, ну, тобто зовні вони всі, в принципі, відрізняються, або трапляються знаки, яких в Україні взагалі немає. Також це може стосуватися, до прикладу, платних доріг або безкоштовних, але у них є, наприклад, смуга carpool називається, де можна їхати лише якщо в машині двоє і більше осіб. Тобто таким чином вони заохочують Щоб люди їздили разом, ну тут у кожного своя машина, в сім'ї декілька машин зазвичай, але щоб зменшувати навантаження на дорогах, то е, виділяються окремі смуги, де можуть їздити там два плюс людей, троє плюс людей, і ці смуги е, вільніші, відповідно, там, якщо затор, то вигідніше використовувати цю смугу. Коротше, це є до того, що навіть якщо у вас великий досвід водіння в Україні, все одно потрібно ознайомитися з місцевими правилами дорожнього руху, бо штрафи тут високі. І також після прочитання цього посібника корисно пройти пробні тести. Я теж лишу сайти, якими я користувалася, під відео. Вони безкоштовні, і там, ну, є питання такі елементарні, де здається, що це легко вирішити. Але загалом трапляються питання, особливо от пов'язані з мірними величинами, бо тут не кілометри, а милі, не сантиметри, а інчі, фути, дюйми, фути. Ну, коротше, оця вся система, дуже складно в неї в'їхати на початку, і якраз можна тест завалити на таких питаннях. В теоретичному тесті водійському сорок запитань, з яких вам, щоб його здати, потрібно відповісти правильно на тридцять два питання. Тобто вісімдесят відсотків набрати, і тоді ви пройшли. Я набрала вісімдесят три відсотки на теоретичному тесті, здала його з першого разу, але були запитання, де я, це, до речі, там не відкриті запитання, це тест з чотирма варіантами відповідей. І, звісно, завжди є питання, де ти просто методом або виключення відповідаєш, або <laughs> навмання, можна сказати. Але головне, ну, тест здати. В Україні, до речі, вищі вимоги, по-моєму, там двадцять питань, із них треба на вісімнадцять правильно відповісти, тобто треба дев'яносто відсотків набрати, щоб пройти. Тут вісімдесят. Якщо, до речі, вам цікаво себе перевірити, можете зайти в Інстаграм, там у мене є підбірка вічних сторіс Сіетл, і туди я заливала такі е, питання, де, ну, не просто відповісти з першого разу, з варіантами відповідей, перекладені питання. І так, до речі, на сайтах тести в основному англійською мовою, є і російською, але російською часто через поганий переклад е, можна помилитися відповіддю. Але, от, до речі, в автошколі і в Department of, of Motor Vehicle можна здавати теорію е, російською. Українською мовою у них не було такої опції, а от е, Здати теорію російською можна, так само, як і посібник є російською. Тобто вам не обов'язково знати мову для того, щоб здати тест. Але практичний тест тут уже складніше, тому що досить мало інструкторів е, знають російську, а свого перекладача або поїхати разом з людиною, яка здає іспит, щоб перекласти інструктора, не можна. Отже, плавно переходячи до практичного водійського іспиту, що робити, якщо ви погано знаєте англійську? Є декілька варіантів. Або знайти автошколу з російськомовним інструктором, їх небагато, але вони є. Або при державному цьому органі Department of Motor Vehicle можна замовити перекладача. Вони дають свого перекладача, але знову ж таки тут потрібно буде довго чекати, тим більше, якщо там з перекладачем, але такий варіант є. Ще варіант: ви можете взяти, як я казала, розігрів з інструктором перед іспитом і попросити, щоб інструктор проїхав з вами по тому маршруту, де ви будете здавати іспити, і такий якби пробний тест провести, і просто запам'ятати, що значить, яка його команда. Загалом, що перевіряють на практичному водійському іспиті. Коли ви тільки сіли в машину, ще до того, як від'їжджаєте, у них, забула, як це називається, ну, перевіряється реакція, як швидко ви можете переставити ногу з педалі газу на гальма. Інструктор просто каже швидко стоп, і вам потрібно переставити швидко ногу і натиснути гальма. Також перевіряється, чи знаєте ви сигнали, які подаються водієм рукою, якщо, наприклад, перестали працювати сигнали повороту або стопи. Ну, зазвичай, по-моєму, не можна навіть їздити <laughs> на машині без цих сигналів, ну, але якщо там по дорозі щось зламалось, то перевіряють, як треба показувати. Хоча я сильно сумніваюся, що водії на дорозі ці сигнали зрозуміють, бо я не бачила, щоб просто в житті так показували.
Uh, or if you were like using your hand, yeah. So can you show me a left hand signal? Uh, yep, and a right hand signal. And slow down or stop. Perfect.
Далі, це, до речі, теж є список того, що перевіряється, є на сайті. Перевіряють, як ви заводите машину, як ви від'їжджаєте від бордюру, чи ви включаєте сигнал повороту і, і пропускаєте машини. Перевіряють, як ви контролюєте авто, наскільки плавно натискаєте на газ, на тормоз, от тому треба звикнути трошки до машини.
Також потрібно постійно тримати руки на кермі. Наприклад, коли мій тато здавав іспит, то з нього зняли за це бали, тому що в Україні він водив авто на механіці, і він водив лівою рукою, бо звик, що правою треба переключати швидкості. Тут обидві руки мають бути постійно на кермі протягом всього руху авто. Перевіряють, як ви набираєте швидкість, як скидаєте, щоб не було різких рухів. Ви маєте їздити впевнено, тобто не занадто повільно, але і не перевищувати обмеження швидкості, бо за це теж знімають бали. Також варто зазначити, що в таких вуличках маленьких, де приватні будинки, потрібно їздити повільніше, ніж, наприклад, на великих дорогах. Там ви притримуєтесь, ну, загального руху транспорту, щоб бути в потоці. Також окремі обмеження швидкості діють на район школи. Там все дуже строго і дуже строго з шкільним автобусом. От теж в Україні цього немає, коли у нього червоні ліхтарі з'являються, це коли автобус висаджує дітей, потрібно зупинитися. Ну, це залежить від кількості смуг, чи ви в тому самому напрямку їдете як автобус, чи в протилежному. Теж є свої нюанси, але, знову ж таки, в Україні такого немає, тому тут треба це вивчити, бо за це дуже високі штрафи. Ще одна така особливість, якої я особисто не притримуюся, не звикла притримуватись, це якщо ви змінюєте смугу, то потрібно не лише перевірити по зеркалах, а і розвернутись повністю. Це називається shoulder check, коли ви обертаєтесь через плече, перевіряєте, чи немає машини у сліпій зоні авто. І так само, коли ви здаєте назад, то тут потрібно прям повністю розвернутись і дивитись не по зеркалах, коли здаєте, а в заднє вікно автомобіля, що, на мій погляд, мега незручно і набагато менше інформативно, ніж орієнтуватися по зеркалах, або часто в машині є ще камера заднього виду, але на неї дивитись не можна, <laughs> принаймні на іспиті. Також тут є автобусна смуга, велосипедна смуга, паркувальна смуга. І коли ви, наприклад, повертаєте направо, вам не можна заїжджати на велосипедну смугу. Тут з мене за це теж зняли там скількись балів, хоч я теж практично іспит здала з першого разу, але набрала вісімдесят чотири відсотки зі ста. Тобто вісімдесят прохідний, я його здала, але повертаючи направо, треба було мені більший взяти кут, щоб не наїхати, не зачепити велосипедну смугу. Також тут багато різних знаків стоп. Якщо у нас просто стоп, то тут є стоп в усі чотири сторони, коли всі автомобілі на неконтрольованому перехресті мають зупинитися, і потім рушає той, який під'їхав на це перехрестя першим. Тут ще треба запам'ятати, хто <laughs> приїхав з чотирьох машин перший. Є стоп на дві сторони лише, є коли червоним блимає постійно, не світлофор, якби один сигнал, але червоним це теж знак стоп. І от таких знаків стоп є декілька видів, на чому сам інструктор навіть перед тим, як я сіла здавати іспит, мені розказав, на чому частіше за все завалюють іспит. І от знак стоп, що або не там зупинилися раніше знаку, або пізніше знаку, або неправильно рушили після цього знаку, або не повна зупинка, або е, також він казав, що часто помиляються, коли виїжджають на перехрестя без того, щоб заздалегідь перевірити, наскільки безпечне перехрестя, але тут зупинятись не треба, але інструктор дивиться, як ви реагуєте на ситуацію, яка далі відбувається на дорозі. Після водійського іспиту інструктор видає отаку бумагу, де відмічає, які помилки ви допустили, і пояснює це все, за що він відняв бали, і, відповідно, яка у вас в кінці кінців вийшла оцінка, чи ви пройшли, чи не пройшли. І тут прописані все, що вони перевіряють на іспиті, мабуть, тут буде простіше назвати, але, знову ж таки, це штату Вашингтон. Як ви здаєте назад, паралельна парковка, так, тут перевіряється паралельна парковка, хоч, в принципі, в Америці не так часто нею користуються, мабуть, лише в містах, за містом люди не дуже вміють паркуватися паралельно, не говорячи вже про парковку задом, як, ну, на стоянці. Тут всі паркуються передом, хоч, мені здається, передом виїжджати потім складно, але зазвичай парковки величезні і там не треба тулитися, як, знаєте, в Києві, в якомусь <laughs> дворі в центрі міста. Так от, паралельна парковка, і тут, до речі, з мене зняли два бали за те, що я зачепила трошки бордюр, коли ставала, бо я хотіла якомога ближче притиснутись і заднім колесом трошки зачепила, потім вирівняла, звісно. І тут треба ставати не більше, ніж тридцять сантиметрів від бордюру. Далі, оце теж, чого в Україні у нас немає, як, так як тут така холмиста місцевість, поруч гори, і весь Сіетл так вверх-вниз ідуть вулички, то потрібно при парковці на схилі треба вивертати колеса, якщо схил наверх, то від бордюру, відповідно, якщо машина покатиться раптом назад, то потрібно, вона, ну, колесами передніми упреться в бордюр і не поїде назад. А при парковці на схилі вниз, навпаки, передні колеса треба повертати до бордюру. І, звісно, ставити на ручник, що я забула <laughs> зробити на іспиті, за що в мене теж зняли бали, тому що коли я здавала, ми не потрапили на таку вуличку зі схилом, і Мені інструктор сказав: просто уяви, що тут схил. І, відповідно, про колеса я пам'ятала, я зрозуміла, чому він перевіряє це. А от про ручник я, коли на схилі, я автоматично ставлю на нього. А так як схилу не було, то тут я протупила і з мене зняли чотири бали. Далі, як заводиш машину, starting, lane travel, тобто, щоб тут теж з мене зняли чотири бали, тому що е, я один раз, коли перелаштовувалась в іншу смугу, е, я не до кінця натиснула поворотник, тобто все одно, знаєте, проблимала три рази, тобто для перелаштування в іншу смугу зазвичай цього вистачає. Але тут треба було до кінця натиснути поворотник, щоб він довго блимав, і мені не зарахували оце таке, типу, часткове натиснення. Далі тут, наскільки ви контролюєте трафік, рух, чи правильно зупинятися на сигналах стоп, це я вже сказала, на сигналах світлофора, чи його дотримуєтесь. Далі, чи у вас обидві руки на кермі, це теж казали, повороти наліво, повороти направо. От один раз направо я так трошки зрізала і заїхала на цю велосипедну смугу, і за це з мене зняли шість балів. Далі неконтрольовані перехрестя, як ви слідуєте за машиною, щоб не під'їжджати сильно близько, як ви обганяєте машини, чи даєте ви право руху, як, як і у нас в Україні, треба уступати, якщо, ну, справа хтось, як перешкоді, спра-, не перешкоді, а, ну, давати пріоритетний рух тим, хто справа. А, і пішохідам, до речі, до, через пішоходів тут теж дуже суворо все. Навіть якщо ви переходите не по пішохідному переходу, будь-яке перехрестя рахується пішохідним переходом. Тобто, якщо навіть він не намальований на асфальті або не має знаку переходу, все одно машини пропускають пішоходів і так само велосипедистів. Ну і от загалом теж оцінюється, наскільки впевнені ви за кермом. Коли ви здали водійський іспит, через добу, як я казала, ви вже можете звертатися у Department of Motor Vehicle, в, у його відділення. Треба краще зробити запис, щоб вам призначили певний час, ви не очікували в черзі. І там е, звіряють ваші контактні дані, вашу адресу, роблять фотографію прямо на місці і перевіряють зір. Я думала, що зір буде так серйозно перевіряти, але насправді просто потрібно було подивитись в апарат. Якщо от я ношу окуляри, я прямо в окулярах в нього дивилася і прочитати там верхній рядок, там був просто набір букв, я прочитала і це все зараховано. Якось там більш серйозно не перевіряли. А на фото все-таки треба було зняти окуляри, хоча на українському водійському посвідченні, якщо ви водите в окулярах, то треба їх лишати, я пам'ятаю.
Е, і все. І буквально за п'ять хвилин вам спочатку видають таку бумагу, тут штрих-код, і вже є номер вашого водійського посвідчення, він буде співпадати з тим, який тут на бумазі. І е, тут в Сіетлі мені сказали, що пластик, вже пластикове посвідчення має прийти мені по пошті звичайній через шість чотирнадцять днів. Права американські, до речі, в нашому штаті, принаймні, дійсні чотири роки. І от на мій день народження вони закінчуються. Тобто, ну, я думаю, вже там без іспитів, просто потрібно оновити пластик, оновлюють вони, видно, фото, щоб воно було максимально актуальним. І з цією бумагою вже можна їздити, тобто не обов'язково чекати пластик, щоб їздити як за американськими правами. Також для підтвердження особистості вам потрібно буде надати декілька посвідчень особистості, ай ді з фото. Це може бути ваш закордонний паспорт, український паспорт і ще якісь документи, де є ваше фото. Є там цілий список, є такий список A-list documents, це, ну, такі найважливіші документи типу паспорту. Є список другорядних документів, ви можете взяти один документ з основних і там три документи з другорядних. І така комбінація теж підійде. У мене не просили е, декілька документів, тому що е, у мене є американська віза. Тобто, якщо у вас є американська віза, не ю фор ю штамп, а саме віза вклеєна в паспорт, там теж є фото. І ця віза підтверджує те, що там вашу особистість вже перевіряли. Тому для тих, у кого є віза, достатньо просто паспорт взяти з собою, коли будете подаватися вже на права. А якщо візи у вас немає, то про всяк випадок візьміть з собою якомога більше документів, де є ваше фото в ідеалі, ну або принаймні просто ім'я, прізвище, дата народження. Якщо це українські документи, то відповідно з перекладом на англійську. Тому, в принципі, здати на американські права не складно, якщо правильно підготуватися, бо, до прикладу, мій тато, який мене вчив водити, у якого досвіду там вже дуже-дуже багато, практичний іспит не здав саме через те, що у нього погана англійська, і він запізно розумів, що від нього хоче інструктор. Тобто, наприклад, він каже, перестройся в іншу смугу, а коли час уже втрачений, то вже не можна перестроюватись перед перехрестям, наприклад. І тому, от, тому те, що я порадила, ми будемо перездавати вже з російськомовним інструктором, бо в плані Навики водіння у нього вони є. Єдине, я думаю, треба попрактикувати ще на американських дорогах з їхніми знаками, але через відсутність мови він таки не здав іспит з першого разу. Все, на цьому буду закінчувати. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал Canada for U A, де знайдете, знову ж таки, всю інформацію про виїзд в Канаду, США, адаптацію в Канаді, в США, де приєднуйтесь до чату з українцями, які також виїжджають, і спілкуйтеся з ними. І обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, там у мене багато сторіс, багато нашого повсякденного життя в США, тому слідкуйте. Побачимось з вами. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!